У Дніпрі пройшов турнір єдності з міні-футболу за участі військовослужбовців та силових підрозділів. Бійці двадцять п'ятої О П Д Б Р, команди патрульної поліції та ГУНП, а також команда Д С Н С Дніпропетровської області зустрілися у запеклій боротьбі за призові місця. Захід відбувся за підтримки міської ради та зібрав чимало друзів та партнерів. Як проходив турнір та хто переміг, дивіться у нашому сюжеті.
Надзвичайно приємно бачити, як ця прекрасна колективна командна гра в футбол об'єднує Сили безпеки і оборони України. Сьогодні у нас чотири команди, але насправді, за великим рахунком, ми всі, всі українці, всі громадяни, всі дніпряни, ми в одній команді, в одному окопі. І сьогодні від імені міста і міської влади я бажаю вам всім спортивного завзяття, гарного настрою, задоволення від гри. А всім нам перемоги на іншому трошки полі, трошки в іншому вимірі. Але ця перемога теж залежить від нашої єдності, сили духу і командної гри. Слава Україні!
Господа просимо, щоб все це закінчилось, і ми були в вільній, славній, незалежній нашій Україні. Бажаю вам перемоги, бажаю вам довголіття, бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я. Слава Україні!
Турнір було організовано благодійним фондом «Сприяння двадцять п'ятій бригаді», який багато років підтримує січеславців. Співорганізаторами заходу виступила команда нашого проєкту.
Сьогоднішні змагання організовані з метою показати взаємопорозуміння, єдність та взаємодію між силовими структурами. Адже така взаємодія зміцнює нашу спільну позицію в боротьбі з ворогом, а також корисна нам всім разом.
Сьогодні на цьому турнірі змагаються ті, кого кожного дня об'єднує боротьба. Боротьба за перемогу, боротьба за мир на нашій землі. І я щиро вдячна вам за ту роботу, яку ви кожного дня виконуєте.
Привітань та теплих слів на адресу учасників турніру сьогодні було чимало.
Ми всі разом наближаємо нашу перемогу, тому всім здоров'я, всім натхнення. Нехай сьогодні кожен отримає задоволення від боротьби, від справжньої чоловічої битви, і нехай переможе найсильніший.
Футбол – це такий вид спорту, який грають мільйони, а насправді перемагає найсильніший. Тому бажаю вам сьогодні натхнення, здоров'я і нехай сьогодні переможе сильніший.
Почесним гостем турніру, який урочисто відкрив змагання, став легендарний кіборг, військовослужбовець двадцять п'ятого П Д Б Р на позивний Глеваха. Він зазначив, що перемога у спорті допомагає військовим перемагати і на полі бою.
Це одне і те ж саме. Ми повинні тільки перемагати, бо від цього залежить цілісність і суверенітет нашої держави на даний момент.
Хоча турнір був дружнім, на полі тривала запекла боротьба. Були яскраві комбінації, феєричні голи та гострі моменти. Цей турнір став чудовою нагодою показати дніпрянам єдність та згуртованість наших захисників та силових структур у боротьбі проти ворога. Найбільше оплесків сьогодні отримали січеславці, оскільки на змагання бійці приїхали прямо з Покровського напрямку. Виділяти час на тренування було нелегко, зазначив капітан команди.
Днем у нас завдання, а вечором через день тренування було.
Отже, друзі, ваші оплески, вдячність всім командам за участь та за їх щоденну працю. На сьогодні наш захід оголошується закритим, ну а наша боротьба за перемогу продовжується. Я сподіваюся, що зовсім скоро ми з вами будемо святкувати не чергові змагання, а перемогу. Слава Україні!